Сьогодні в нашій державі відзначається День антиколаборанта. Звичайно, це неофіційна назва, і, звичайно, я кажу про ті події, які відбулися саме сьогодні, шістнадцятого вересня двадцять другого року. Пам'ятаєте, як навесні перша армія світу під снігом зійшла і зараз уже восени перетворюється на армію зеків. Знайшлися в Україні люди, які їх підтримали, вірніше, зрадили своїй батьківщині. І от сьогодні у них от таке падіння просто списком. То Бердянськ, то інші міста, то Луганськ. І це буде продовжуватись. Ви знаєте, мені насправді, чесно кажучи, поклавши руку на серце, просто байдуже, що це місцеві кримінальні розборки на тимчасово окупованих українських територіях, чи це, е, Еф Ес Бе працює і знищує колаборантів, бо зрадники, пам'ятаєте, не потрібні нікому.